Харі Крішна. Дев'ята глава. Найпотаємніше знання. Верховний Бог Особа сказав: мій дорогий Арджуна, ти ніколи не заздриш мені, я відкрию тобі найпотаємніше знання, оволодівши яким ти звільнишся від страждань матеріального існування. Знання це цар усього знання, тайна з тайн. Це знання найчистіше, і воно дозволяє безпосередньо пізнати власну сутність шляхом духовного усвідомлення, а тому є досконалістю релігії. Воно безсмертне і осягнення його радісне. О звитяжний, ті, хто не має віри у віддане служіння, не можуть досягти мене, тому вони повертаються в матеріальний світ на шлях народження й смерті. Я в своїй непроявленій формі пронизую весь усесвіт, всі істоти перебувають в мені, але я не в них. І все ж таки все створене не покоїться в мені. Поглянь лише на мою без, е, незбагненну містичну силу. Хоча я і підтримую всі живі істоти і перебуваю скрізь, я не є частиною космічного проявлення, тому що я сам джерело творіння. Спробуй зрозуміти, як і могутній вітер, що дме повсюди, завжди залишається в небі, так усі створені істоти завжди перебувають в мені. О сину Кунті, наприкінці віків усі матеріальні проявлення входять в мою природу, а на початку наступних своєю могутністю я творю їх знову. Весь космічний порядок підвладний мені. Згідно моєї волі і задуму, він автоматично проявляється знову і знову, і з моєї волі він знищується під кінець. Отже, Дхананджая, вся ця робота не сковує мене. Я завжди незалежний від усієї матеріальної діяльності і перебуваю в нейтральному становищі. Матеріальна природа, що є однією з моїх енергій, працює під моїм наглядом, о сину Кунті, виробляючи всі рухомі і нерухомі істоти. Під її керуванням це проявлення твориться і знищується знову і знову. Дурні зневажають мене, коли я з'являюсь в образі людини. Вони не знають моєї трансцендентної природи, Верховного Господа, владного над усім сущим. Людей, введених таким чином в оману, приваблюють демонічні безбожні погляди. В стані омани всі їхні надії на визволення, вся їхня кармічна діяльність й пекельне й плекання знань терплять поразку. Великі душі, о сину Прітхи, що не підвладні омані, перебувають під захистом божественної природи. Вони цілком присвячують себе відданому служінню, тому що знають, що я, Верховний Бог Особа, одвічний і невичерпний. Завжди оспівуючи мою славу, схиляючись у шані переді мною, цілеспрямовано, скеровуючи свої зусилля, ці великі душі постійно поклоняються мені з любов'ю та відданістю.
Інші ж, чия жертва полягає у розвитку знань, поклоняються Верховному Господу як єдиному і неповторному, як різноманітності того, що існує, і в його всесвітній формі. Але я і обряд, і жертвопринесення, я вшановування предків, цілюща трава і трансцендентний спів. Я є масло і вогонь і підношення. Я батько Всесвіту і мати, опора і прадід його. Я об'єкт пізнання і той, хто очищує, і я склад Ом. Я також рік саме і яджур Веда. Я мета, опора, владика, свідок, обет, обитель, притулок і найближчий друг. Я творення і знищення, основа всього, місце спокою і вічне сім'я. О Арджуна, я даю тепло, і я затримую та посилаю дощ. Я безсмертя, і я також уособлена смерть. І дух, і матерія існують в мені. Ті, що вивчають веди і п'ють сік соми, прагнучи райських планет, посередньо поклоняються мені. Очистившись від гріховних наслідків, вони народжуються на благочестивій райській планеті Індри, де насолоджуються божественними розвагами. Коли вони таким чином вдовольняться небесними почуттєвими втіхами і вичерпають результати своєї побожної діяльності, вони знову повертаються на цю тлінну планету. Отже, ті, що шукають почуттєвої насолоди, суворо дотримуються засад трьох вед, досягають лише повторюваних народження і смерті. Але тим, хто постійно поклоняється мені з винятковою відданістю і заглиблений у медитацію на мою трансцендентну форму, я даю те, чого їм не вистачає, і зберігаю те, що вони мають. Ті, кого приваблюють інші боги і хто вшановує їх з вірою, насправді поклоняється лише мені, о сину Кунті, але роблять це не так, як слід. Я той єдиний, хто насолоджується всіма жертвопринесеннями і їхній володар. Ті ж, хто не визнає моєї істинної трансцендентної природи, падають униз. Ті, що поклоняються напівбогам, народяться серед напівбогів. Ті, що поклоняються предкам, відправляються до предків. Ті, що поклоняються привидам і духам, народяться серед цих істот, але ті, хто поклоняється мені, житимуть зі мною. Якщо людина запропонує мені листок, квітку, плід або воду з любов'ю та відданістю, я прийму їх. Що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, і через яку б тапасю не проходив, пропонуй все це, о сину Кунті, як підношення мені. Таким чином, ти вивільнишся з кайданів діяльності та її сприятливих і несприятливих наслідків. Зосередивши на мені свій розум, основуючись на відреченні, ти визволишся і прийдеш до мене.
Я нікому не заздрю і ставлюсь до всіх без упередження. Я однаково ставлюсь до всіх, але той, хто віддано служить мені, той мій друг, і він в мені, і я в йому, і, і я йому також друг. Навіть якщо людина скоїть найогидніший вчинок, але якщо вона з рішучістю присвятила себе відданому служінню, її слід вважати приведеною праведною, бо вона обрала правильний шлях. Вона швидко стає праведною і досягає вічної вмиротвореності, о син Кунті. Сміливо проголошую, що мій відданий ніколи не загине. О сину Прітхі, ті, що знайшли пристановище в мені, нехай вони будуть навіть ницого походження, жінки, вайші і шудри, всі вони зможуть досягти вищої мети. Що вже казати про добродійних браман, відданих і праведних царів? Тому, потрапивши до тимчасового злиденного світу, з любов'ю та відданістю присвяти себе служінню мені. Завжди думай про мене, стань моїм відданим, вшановуй мене з любов'ю і поклоняйся мені, повністю в мене, в мене занурившись, ти неодмінно прийдеш до мене. Харі Крішна.